По правді Бог добрий Ізраїлеві, Бог для щиросердих, а я мало не послизнулися ноги мої, мало не повскознулися стопи мої. Бо лихим я завидував, бачивши спокій безбожних, бо не мають страждання до смерти своєї, і здорове їхнє тіло. На людській роботі нема їх, і разом із іншими людьми не зазнають вони вдарів. Тому то пиха їхню шию оздоблює, зодягає їх шата насилля. Вилазять їм очі від жиру, бажання їхнього серця збулися. Сміються й злосливо говорять про утиск, говорять бундючно. Свої уста до неба підносять, а їхній язик по землі походжає. Тому-то туди його люди звертаються і щедро беруть собі воду, та й кажуть: хіба Бог те знає, і чи має Всевишній відомість, як он ті безбожні, безпечні на світі збільшили багатство своє? Направду надармо очистив я серце своє, і в невинності вимив руки свої. І весь день я побитий, і щоранку покараний. Коли б я сказав, буду так говорить, як вони, то спроневірився б я поколінню синів твоїх. І роздумав я, щоб пізнати оте, та трудне воно в очах моїх. Аж прийшов я в Божу святиню, і кінець їхній побачив. Направду ти їх на слизькому поставив, на спустошення кинув ти їх. Як вони в одній хвилі спустошені, згинули, пощезали від страхів. Немов сном по обудженні, Господи, образом їхнім погордиш, мов сном по обудженні. Бо болить моє серце і внутрі моїм коле, а я немов бидло й не знаю, я перед тобою худобою став. Та я завжди з тобою, ти держиш мене за правицю. Ти своєю порадою водиш мене і потому до слави ти візьмеш мене. Хто є мені на небесах, окрім тебе, а я при тобі на землі не бажаю нічого. Гине тіло моє й моє серце, та Бог скеля серця мого й моя доля навіки. Бо погинуть ось ті, хто бокує від тебе, понищиш ти кожного, хто відступить від тебе. А я, близькість Бога для мене добро, на владику на Господа свою певність складаю, щоб звіщати про всі твої чини. Промовив Господь Господові моєму: сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів за підніжка ногам твоїм. Господь із Сіону пошле берло сили своєї, пануй ти поміж ворогами своїми. Народ твій готовий у день військового побору твого, в оздобах святині і з лоня зірниці прилине для тебе, немов та роса твоя молодість. Поклявся Господь і не буде жаліти, ти священик навіки за чином Мелхиседековим.
По правиці твоїй розтрощить владика царів у день гніву свого. Він буде судити між народами, землю виповнить трупами, розтрощить він голову в краї великім, буде пити струмка на дорозі, тому то підійме він голову. З глибини я взиваю до Тебе, о Господи, Господи, почуй же мій голос, нехай уші Твої будуть чулі на голос благання мого. Якщо, Господи, будеш зважати на беззаконня, хто встоїть, владико? Бо в Тебе пробачення, щоб боятись Тебе, я надіюсь на Господа, має надію душа моя, і на слово Його я вповаю. Виглядає душа моя Господа, більш ніж поранку сторожа, що до ранку вона стереже. Хай надію складає Ізраїль на Господа, бо з Господом милість і велике визволення з ним, і Ізраїля визволить він від усіх його прогріхів. Небо звіщає про Божу славу, а про чин його рук розказує небозвід. Оповіщує день дневі слово, а ніч ночі показує думку. Без мови й без слів не чутний їхній голос, та по цілій землі пішов відголос їхній, і до краю вселенної їхні слова. Для сонця намета поставив у них, а воно, немов той молодий, що виходить із-під балдахину свого. Воно тішиться, мов той герой, що пробігти дорогу, вихід його з краю неба, а обіг його аж на кінці його, і від спеки його ніщо не заховається. Господній закон досконалий, він зміцнює душу. Свідчення Господа певне, воно недосвідченого умидряє. Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють. Заповідь Господа чиста, вона очі просвітлює. Страх Господа чистий, він навіки стоїть. Присуди Господа правда, вони справедливі всі разом. Дорожчі вони понад золото і понад безліч щирого золота, і солодші за мед, і за сік щільниковий. І раб твій у них бережкий, а в дотриманні їх нагорода велика. А помилки хто зрозуміє? Від таємних очисти мене, і від свавільців свого раба заховай. Нехай не панують вони надо мною, тоді непорочним я буду, і від провини великої буду очищений. Нехай будуть із волі Твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем Твоїм, Господи, скеле моя й мій Спасителю.